Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчу годину проведемо разом. Країна-агресорка Росія розраховує завершити війну в Україні до двадцять п'ятого року. Зокрема, принаймні так заявив на засіданні колегії російських генералів міністр війни Росії Шойгу. Він сказав, що, мовляв, саме такий час потрібен для досягнення так званих цілей СВО. Досягнути цілей за два-три дні, як відомо, загарбникам не вдалося. Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Іван Ступак, військовий експерт, в минулому співробітник ес бе у. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні!
Богдане, вітаю вас, героям слава, дуже дякую, що запросили.
Дякуємо, що доєдналися. От що б там не казав Шойгу, зрозуміло, що коли він відкриває рота, він бреше. Ну от дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків часу, що він говорить. Але певно, що бреше він з якоюсь метою. Як ви розумієте оцю заяву про якісь часові рамки, які висновки з неї можна робити?
Ну, по-перше, це планування. Це планування для там, Міністерства оборони, для підрозділів е, Міністерства оборони, для підприємств В П К, ну, плани які. І, звісно, в суспільстві, ну, навіть не в суспільстві, в російському військовому суспільстві, скажімо так, він хоче задати ці дедлайни, щоб було розуміння, що, ну, двадцять п'ятий рік, ну, треба ж закінчити, оскільки я бачу, я розумію, що російські військові, ну, немає в них розуміння таке, коли ми закінчимо, де той е, кінець, де та фінішна пряма, до якої ми повинні дійтися, дійти цієї війни. Окей, якщо там була там Велика Отечественна, там, зрозуміло, Рейхстаг, там, розвалинами Рейхстага удовлетворен, все зрозуміло. Які тут е, результати, де буде вважати, що, що це СВО закінчилося? Він намагається таким чином хоч якось їх стимулювати, хоч якось дати їм орієнтири, казати, що ось двадцять п'ятий рік ми точно вийдемо. Ну, це ж росіяни, ви правильно зазначили, там і три дні було, і кожного місяця вони ставлять е, взяти там Авдіївку і інші населені пункти, і ставлять е, плани, що треба втримати лінію Суровікіна. Тобто, ще раз, це по великому рахунку для планування, для того, щоб в паперах, коли ти пишеш, там внизу завжди є виконавець терміну, да? Виконавець терміну. Ось, можливо, так, тут, тут, тут вони також і виходять.
А за рахунок чого вони збираються продовжувати війну? За рахунок Китаю, Ірану та ка ен де ер?
По-перше, вони розраховують на Сполучені Штати. Вони розраховують, що Дональд Трамп, він прийде до влади або будь-хто, крім демократичної партії, і е, Ну, республіканська партія, звісно. І там е, припинять взагалі фінансувати Україну, е, зупинять співпрацю, зупинять передачу важкого озброєння, будь-якого озброєння взагалі, і по НАТО теж питання буде вирішено. Україна в НАТО не вступить. Ну і от на це вони розраховують. В принципі, в принципі, це як було за часів Другої світової. Пам'ятаєте, коли Гітлер зі своїми там ад'ютантами, вони вже сидячи в бункері, коли вони почули новину, що Рузвельт помер, вони: а, все супер, клас, тепер все точно розвалиться, ця коаліція союзників, все, ми тепер перемогли. Ну, нічого не вийшло. Ну тут така ж, у них таке ж саме сподівання, що розвалиться все, Європа втомиться від України, вони не, не витягнуть все, а росіяни на свою сторону перетягнуть на такі режими, як іранський, північнокорейський, Китай, ну, там, п'ятдесят на п'ятдесят, якось там латентно, що буде постачати боєприпаси, і так ось, і так якось тишком-нишком вискочать.
Хочу вас ще запитати за долю командувача Чорноморського флоту Соколова, якого ми начебто побачили на екрані на засіданні тому самому Шойгу. Як ви вважаєте, чи можна вірити ось цьому зображенню?
А, ну, дивіться, по-перше, росіяни вже не перший раз граються в такі е, історії. Так? Згадуємо крейсер «Москва». Росіяни ж скільки визнавали? Здається, в тижнях цей час йшов, там, що не визнавали, не ви-, спочатку взагалі не визнавали, що все ви врете, все з ним хорошо, потім десь там, що, ну да, там трішечки щось там пошкрябали українські війська, або взагалі він там сам щось вийшов з ладу. А потім за декілька тижнів вони публікують відео про те, як там військові, начебто екіпаж цього корабля крейсера «Москва», він на плацу, відео без звуку. Тобто вони тягнули час. Можливо, як варіант, вони тут теж тягнуть час. От давайте так, особисто мене, от що мене збентежило в цьому відео, коли побачив, це стати-, статичність цієї людини, ну, цього командуючого, начебто. Він взагалі там півтори секунди його показали, він взагалі навіть там не кліпнув очима, взагалі там не почухався, от, ну, там, окуляри не поп-, не поправив, нічого, нічого взагалі. Таке враження, що це стоп-кадр з якоїсь попередньої наради, його там копіювати, вставити, вставили в цей ось дисплей, да, шойгу, шойгу екран, і показали всім. От давай так, ну, було б, якщо б він був би живий, то я впевнений, що росіяни розіграли б там наступну карту. Да? Вони б дали б українській, ну, пропаганді, мас-медіа, як, як угодно можна називати, час потішитися, да, що вбили, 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 а потім провести нараду і посадити поруч по праву руку від Шойгу цього, цього командуюча. І це б дійсно був би великий удар. Ну, от, оце маленький екран, дисплейчик, його показали, він там не рухається. Е, зараз наші сили спецоперації перевіряють все це, але ж ну, з самої першої години була інформація, що він загинув. Ну, подивимося, звісно.
Ви, до речі, коли кажете, що вони б дали можливість порадіти з цього, а потім показали якесь таке от реалістичне відео, це виходить те, що сталося з Кадировим?
Ну, з Кадировим там теж незрозуміло. Там от я бачу зараз вже дописи, що це нейросеті. Ну, ну слухайте, ну зараз дійсно.
Так Собчак же хтось <laughs> говорив.
Ну, хтось говорив, ну, хтось говорив, але ж не, не забувайте, що, ну, ді, ну, ну, ще раз, я не хочу натягувати зараз а, конспірологію на всю цю історію з Кадировим. Можливо, Кадиров там ще хворіє, можливо, він дійсно в важкому стані, зараз йому стало легше. А, там, ну, там, якщо ми в ту сторону вже ниряємо, то він там про горішки кешю, да, що я тут їм, наша така деталізація. Наскільки ми чули від лікарів, які лікують такі хвороби, вони кажуть, що при цій хворобі ці горішки взагалі протипоказані. Тобто всіляко намагалися показати, що там все здорове, все таке сильненький, хорош, Ахмат, Ахмат сила. Ну, подивимося, звісно, ще раз, не, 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 не полюбляю конспірологію, але ось з приводу, наприклад, цього командуючого, то ну, багато-багато незрозумілих аспектів, в тому числі питання, звідки він вийшов на зв'язок. Ну, штабу ж немає Чорноморського флоту, він зруйнований. Звісно, могли використати якийсь там ленінський уголок, знайти десь в школі, поставити прапори і посадити цього командуючого, але ну, багато питань, багато сумнівів в мене.
Добре, давайте тоді полишимо поки що те, що відбувається безпосередньо в Росії, і поговоримо про плани, плани України. Ось цікаве, цікаву заяву зробив міністр оборони Рустем Умеров в інтерв'ю сі ен ен. Він сказав, що держава-терорист Росія взимку буде зосереджуватися на нанесенні ударів по енергетичній інфраструктурі. Ну, це не новина, власне, але при цьому він додав, але ми будемо відповідати. І нещодавно засоби масової інформації, конкретно громадське, з посиланням на джерела в ес бе у, писало те, що дрон ес бе у скинув вибуховий пристрій на електропідстанцію в селі Снагость Курської області, а без світла залишилося сім населених пунктів. Я так розумію, що певні дзеркальні речі в російській енергетиці цієї зими можуть відбуватися?
Можуть відбуватися, але от що особисто турбує мене, це позиція наших західних а, друзів. От з війною там все понятно, вони нас підтримують, але не таємниця, що на Заході дуже розвинуте таке почуття гуманізму. Вони дають і прихисток російським певним там цим вагнерівцям. Ну, ну це ж не можна так, ну він ж людина, нам дотримання прав та свобод громадян. Я от турбуюся за те, що нам не почали е, зупиняти нас, що ну не можна ж, ну ви залишаєте людей без світла, не можна бомбардувати, а всі а, от переадресації, те, що так росіяни роблять, ну це ж вони роблять, а вам не можна, так ви ж в Європу рухаєтеся. Тобто головне, щоб не було таких речей. Але по великому рахунку я більш ніж певний, що якщо навіть такі речі будуть і погоджені в Україні, маю на увазі там з політичної точки зору, пан Умеров сказав, питань нема. То головне, щоб було, ну, на це зелене світло від Офісу президента, бо він несе всю політичну відповідальність за такі рішення, принаймні, окей, неофіційно.
То я думаю, спочатку концентрація буде на саме об'єкти, які забезпечують В П К Російської Федерації або російське військо. Наприклад, підстанція, яка живить комплекс радіоелектронної боротьби, там, який ну, стаціонарно стоїть, або е, там базу протиповітряної оборони, або аеродром військовий, да, там і ця вежа диспетчерська не буде живити, живитися. Тобто такі речі будуть знищуватися. По-друге, це е, гібридно-військові об'єкти, які начебто здаються і цивільним, але виконують військову функцію. Це різноманітні конструкторські бюро, е, якісь там ремонтні бази, е, де ремонтуються, ну, не прямо там танки, наприклад, а там якась там другорядна техніка, але для ну, але військового характеру. От, наприклад, конструкторське бюро, яке виготовляє креслення там, для там, ракет, наприклад, там, Х сто один. Ну, як варіант, як варіант. Це дуже непогано, коли знищаться ці вчені, ці креслення будуть знищені, це дуже великий плюс. Підприємства, які, наприклад, там виготовляють мікроелектроніку для цих ракет, або електропідприємства, які живлять ці виробничі потужності, це теж буде дійсно класною мішенню для нашого війська.
Ну і ще також можна додати, що е, Кирило Буданов теж приблизні такі заяви говорив, що будуть удари у відповідь, хоча, звісно ж, звісно ж, він не е, уточнював, про що саме буде йтися. А серед тих заяв, які зробив пан Умеров в інтерв'ю американцям, він сказав, що Україні потрібно більше зброї, яка змінить гру. Сподіваюся, незабаром прийдуть багатоцільові винищувачі, ми досягнемо прогресу, нам потрібна ця зброя, щоб повернути територію та мати перевагу на полі бою, сказав очільник Міноборони. Які ви бачите можливості отримання більшої кількості зброї у той час, як там станом на зараз до нас доїхала далеко не вся, а ось зараз від Сполучених Штатів ми маємо такі от дивні сигнали стосовно подальшої підтримки України?
Ну чого, підтримка є. Ну, підтримка є, ну, да, там окремі моменти, коли визнають західні друзі наші, що, що от постачали нам техніку, але вона була в такому жахливому стані, що її повертали назад. Да? Ну, на жаль, такі речі є. Це ще раз показує, це навіть більше переадресувати до російської пропаганди. Хто хотів на вас напасти? У НАТО взагалі не було там, ну, такої кількості техніки, щоб на вас нападати. А ви тут вже розказуєте, що натівські танки будуть стояти десь в Омську на кожному перехресті. То вони до Омська навіть не доїхали. Ну, там велика частина цієї техніки західної. А зараз вони дійсно розгортають своє виробництво, але в чому велика різниця? От росіяни розгортають виробництво, да, військове, Не кажу, що сорок відсотків бюджету російського на наступний рік він піде на війну, от на військову справу взагалі. Це дійсно колосальні цифри, і вони цим дуже кічаться, та все, ми зараз всіх переможемо. Але так, Сполучені Штати теж і західні країни вкладають великі гроші, але в чому велика різниця? Західні країни роблять це не за рахунок власних громадян. Жоден бельгієць, не знаю, там голландець або мешканець Аризони, Алабами, вони не відчують на собі збільшення, ну, негативно маю на увазі, збільшення видатків на оборону. Навпаки, наприклад, Lockheed Martin розширяється, да, їм потрібно більше снарядів, ну, цих керованих систем Хаймарсів більше ще. Вони купляють додаткові земельні ділянки, розгортають виробництво, набирають людей, підвищують зарплатню. О, плюс, плюс. А в Росії навпаки, в Росії все робиться за рахунок ре-, е, різних бюджетних статтів видатків. Та? Вони там обрізають охорону здоров'я, наприклад, та, там на Далекому Сході. Вам не потрібно, це там за декілька років пізніше. Лікарня? Переб'єтеся, да, от там користуйтеся старою, там дороги, ні, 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 там за декілька років пізніше. Тобто вони дійсно обрізають своїх громадян, і ми можемо спостерігати гонку озброєнь, як це було сорок років тому рівно.
Стосовно подій безпосередньо на фронті, зараз в увазі у всіх два напрямки – це Бахмут і Південь. Стосовно Бахмуту, от у зведеннях була інформація, що росіяни перестали там наступати, почали натомість наступати під Донецьком. А як ви можете ем, пояснити ось ці постійні наступи то тут, то там, ось там Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, вони постійно таке враження, що е, змінюють точки своєї уваги?
Вони шукають слабкі місця в обороні українців, це, ну, не таємниця, і вони постійно отримують, наганяють згори, що їм треба постійно просуватися, щось треба постійно показувати, тиснути, але ж, ну, їм не вдається. Коли от немає повідомлень з фронтів, що росіяни наступають, це не від того, що вони, ну, не хочуть, да, там, ну, вони не можуть, дійсно. Це наші військові їх стримують, дуже активно їм дають там, е, ну, прочухану, дуже-дуже активно. А і кожного місяця росіяни ставлять там собі завдання взяти те, взяти се, кожного разу воно не виконується, кожного разу терміни переносяться, вони збирають всі свої наради, вони тиснуть один на одного. З Генштабу постійно надходять, ну, напівістеричні накази, що терміново вкидати в бій. Ми можемо це відслідковувати по російських пабліках, по цих, по воєнкорах, де вони прямо пишуть, що пацанов бросають на убой, там, да, без, без підтримки, без авіації, без артилерії, аби щось взяти, якісь українські позиції та швидко відрепортуватися. О, і ще, ще дуже цікаво, хочу з вами поділитися, я думаю, ви вже бачили з вашими слухачами, ну і глядачами, хто буде пізніше дивитися, це а, в Росії новий скандал, ну, є вже на фронтах він з'явився, це умовно можна назвати Шойгу Герасимов где тротил? Да, ось є відео, сюжет, ну, самі росіяни знімають, коли вони починають розбирати свої снаряди, кажуть, слухайте, ну якісь проблеми. Прийшли снаряди свіжі, да, ми починаємо стріляти по українських позиціях, а, там, навісом, да, там, пряма наводка, а вони не вибухають. От взагалі, от стріляєш, вони не вибухають. І прямо от в прямому етері російський військовий викручує, там, розбирає цей снаряд, дивиться, заглядає всередину, а там пусто, взагалі, пусто, навіть мишей немає.
Тобто це те, що російський оборонпром в три зміни величезними силами та засобами збирає?
Ну так, да, виходить, що так. Ну я не знаю, наскільки це масштабна історія, але ось зараз от соцмережами шириться це відео. Ну, не, не хочу забігати наперед і казати, що все оце так сто відсотків російський В П К так працює, але е, якщо таке, такі історії мають місце і вони ось так з'являються, то це дуже-дуже добре для нас.
Стосовно півдня, речники нині анонсують хороші новини в цьому напрямку. Є інформація, що росіяни перекидають сили вже на Токмак. Що можна виділити ось там? І чи йдеться про те, що росіяни можуть дійсно відступити на цьому напрямку?
Поки що про відступ ми не кажемо, ми не знаємо дійсно достеменної ситуації, бо на карті Deep State воно виглядає, звісно, там, ну, плюс-мінус зрозуміло, тут вони стоять, тут вони там пересуваються, але ж реальну ситуацію, реальну ситуацію ми не бачимо, або бачимо з запізненням в декілька діб. А, бо на, наше військове командування, ну, так, так прямо, ну, не прямо, а так і озвучує. Це з метою там збереження життя та здоров'я наших військових, ну, з, з метою конспірації. Росіяни активно на тому напрямку вони переміщують свої війська, особливо десантні штурмові підрозділи, там десь Ахмат з'являється. Тобто, якщо вчора вони могли бути, наприклад, десь на сході, то вже сьогодні, умовно, там, або там завтра з'явитися на півдні. Там, де є просування українське, там вони намагаються ці дірки закривати. Одночасно вони намагаються, як ви сказали, десь під Донецьком розпочинати свої там наступальні дії. Цей шпагат вони хочуть зробити для українського генштабу, для українського війська ще з січня місяця. Там, ей, ми тут наступаємо, тому, там, наприклад, десь далеко, тому зупиняйте всі свої наступальні дії на півдні, припиняйте прогризати нашу оборону і терміново закривайте ті дірки на ваших фронтах. Але ще раз, наш генштаб це бачить, це відслідковує, і продовження прогризання на півдні продовжується, да, там вже наступні населені пункти. Тобто, ну, новини дійсно ми очікуємо, наприклад, пан Тарнавський анонсував, що будуть гарні новини. Да? Ну, очікуємо, віримо, схрестили пальці, тримаємо кулаки.
От ви про підрозділ Ахмат згадали. Тут цікаву річ вказують в Інституті вивчення війни про цю поліетнічність в російській армії. Вже вказують, що, мовляв, є напруга між осетинами і російськими військовими у сорок другому гвардійському мотострілецькому полку.
Вони діють на передовій та в тилу Запорізької області. І, ну, ось вони там один проти одного вже виступають. В Інституті вивчення війни вказують, що це може поставити під загрозу цілісність російської оборони і згуртованість підрозділів на тому напрямку. Такі от випадки міжетнічних конфліктів насправді ми бачимо в лавах окупантів, ну, доволі давно, ще з початку Великої війни. Поки вони не призводили до якихось прямо аж критичних моментів, бо гарматного м'яса там багато. Чи може це дійсно бути суттєвою перепоною для боєздатності російських підрозділів? Ось така міжетнічна рознь.
Ну, це ж не новина. Ця між, міжетнічна рознь, вона вже була там з самих перших днів війни. Ми вже бачили там і одностатеві, одностатеву любов між там мешканцями Північного Кавказу та звичайними росіянами, да, там, з Ставрополя. Ці всі речі вже були, це вже публікувалося багато разів, це наші військові знають, і нестатутні, позастатутні відносини, і на а, окупованих територіях в тилах, маю на увазі, вони там особливо регулярно сваряться, особливо десь на, ну, на території ресторанів, якихось кафешок, а, пивних, десь там випили оковити і почалося в тих там, а ви, а ми постійно згадують першу, другу чеченську війну, але мешканці Північного Кавказу для російського командування, вони в пріоритеті. Їх не кидають на передову, їх не кидають на нуль, кидають звичайних росіян. І можете побачити, та, в принципі, по, по фронту, ви зрозуміли, ну і по Москві. Да? В Москві ти вийшов з одиночним пікетом, да, тебе там закрутили, завінтили і відправили до буцегарні. Але якщо там мешканець Північного Кавказу проїдеться по Москві, там постріляє з калаша повітря, ну, ну що, ну, ну дитина розважається, ну що, має право, ну хай, що, що, ну що погано не зробив. Це ось така, такий дуалізм, да, в російському суспільстві.
Ще радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко вказував на те, що окупанти почали будувати пряме залізничне сполучення з окупованим Маріуполем, Волновахою та Донецьком. Чи означає це те, що вони можуть поступово суттєво укріпити оборону там на Донеччині за рахунок того, що покращать логістику? Кажуть, що ось це залізничне сполучення будується дуже такими активними темпами.
Ну, якщо дійсно це є, то це неприємний сигнал, бо саме залізничними нормами, нормами залізничними партіями перевозиться і російська техніка, і боєприпаси, і переміщуються люди. Тому, як варіант, я думаю, що собі росіяни розпланували щонайменше після цієї війни залишити за собою Маріуполь, да, і ось ці там території на, ну, території, ну, території, локації на території Донецької області, Луганської області, які вони захопили під час повномасштабного вторгнення.
Вже не перший раз вони роблять такі кроки, які опосередковано вказують, що плюс-мінус, дуже обережно кажемо, що, наприклад, там Херсонська область, Запорізька область для них не є зараз таким великим, ну, вони є в пріоритеті, звісно, але якщо обирати, то, звісно, Маріуполь для них важлив, набагато важливіше залишити за собою, під своїм контролем і припинити цю війну, принаймні на там період до дві тисячі тридцятого року, щоб потім з новою силою, з новою живою силою, яка підросте, яким зараз там, ну, школярі, які зараз там шостий, сьомий, восьмий клас, вони там за сім років стануть вже повноцінними громадянами свого суспільства, і вони готові будуть йти і відбивати території, ну, як пропаганда нам розказує, які були раніше захоплені українцями, да, там Херсонська область, Запорізька і так далі.
Пане Іване, дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Іван Ступак був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, військовий експерт, в минулому співробітник ес бе у. Говорили про те, що відбувається на війні та довкола неї.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.